Якби я був священником, куди б я заховав свою ключку? Ось ти де, моя дорогоцінна. Отже, дідько, отець Майк?
Так.
Негайно приїжджай у церкву Святої Агнеси і прихопи дробовик. Треба завалити нового священника.
Так. Чекайте. Знову ви за свою ключку?
Ти мені довіряєш?
Ні. Та я вас боюся.
Годиться, маєш 5 хвилин.
Підкріплення прибуло!
Зараз ти вибухнеш. Так.